Привіт, друзі! Давно не бачилися. Нарешті у Вінніпезі. Справжній Вінніпег. Нарешті холодна, зимна, сніжна, вітряна погода, якою так всіх лякали. От вже майже половина зими минуло, і тільки прийшла ця погода, про яку всі говорили. Але насправді не холодно. Просто настав час трошечки вигуляти. Ой, дивіться, яка кучугура величезна, поприбирали. Нарешті настав час вигуляти теплий одяг. Я вдягла свої шкарпеточки супертеплі, вдягла свої термобілизну, як вони їх називають, base layers, коли ви вдягаєте кілька таких тоненьких штук, не дуже тепленьких, але тоненьких штук, як звичайно наша термобілизна. І взагалі не холодно, я вам скажу. Зараз щось типу мінус 15 на вулиці, і доволі добре я почуваюся. Люди ховаються в зупинці. У мене навіть не було бажання ховатися в зупинці. Я навіть голою руцею тримаю телефон, знімаю це відео для вас. Звісно, мало буде задоволення, якщо доведеться ще стояти хвилин 40 на зупинці, чекаючи автобус, але якщо табло не бреше, то лишилося хвилинки 4 почекати, тому я вирішила і з вами поговорити, бо давно не бачилися, слухайте. У мене якісь такі шалені дні, просто все змінюється, дуже багато справ, треба дуже якихось багато документів позаповнювати, повирішувати, порозв'язувати питання. Все ж таки руця замерзла, вибачте, кадр трошечки змінився, сховаю цю руцю, візьму в іншу телефон. От, що вам розказати? Класна зима, класна погода. Вранці йшла, по коліна снігу було. Ніякий Кличко в цьому тут не винен. Або Атрошенко, бо в мене в Чернігові мер Атрошенко. Я просто знаю, що у нас дуже сильно люблять ображатися на владу, коли випав сніг і його не розчистили за 5 хвилин. Але от бачите, до кінця дня вже нормально. А на зупинку в день я йшла по дорозі, тому що банально снігу було дійсно по коліно. Ніхто його не розчистив. У дворі його теж розчистили дуже сумнівно. Так, буквально малесеньку стежечку з одного боку зробили, а з іншого виходу навіть і не було як пройти. От, так що нарешті зима, друзі. Я сподіваюся, що десь там найближчими днями я запишу вам класне, велике, цікаве відео про те, що відбувається в моєму житті, тому що я зараз в пошуках автомобіля, і тому всі свої вільні дні, вільні години витрачаю в автосалонах.
От. І взагалі дуже багато чого ще є вам розповісти. Заповнюю документи на кліматичні, тому що мені вже 10 разів нагадали, чому ти тут вже майже півроку і досі не отримуєш кліматичні. Розкажу вам, що це таке, навіщо вони треба і чому їх всі отримують тут у Манітобі. Блін, дивлюся, слухайте, на селфі-камері, у мене вже і якесь все таке червоненьке, і щічки червоненькі, а насправді не відчувається якогось вітру і морозу. Отак от, я сподіваюся, у вас все прекрасно. Я знаю, що зараз мені мама надсилала відео, що в Україні зараз така сама погода, принаймні в моєму Чернігові, мете як треба. Мете десь приблизно так само. І температура повітря приблизно така сама. Так що, в принципі, все дуже не так і страшно, як це малюють. Сподіваюся, у вас все супер, друзі. Переказую всім вітанечка і бажаю прекрасного дня, вечора, ранку, чи що у вас там зараз є.